Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок не розмай. Гей, лється пісня на простори, всі вільно, наче море, про милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня грає про чудовий край, чарівний край, джерела й прута. О, край.
Добре, з вашого дозволу. Отже, слава Ісусу Христу ще раз. Дорогі односельчани, всечесні отці, всі присутні, гості, так, з інших місцевостей, які сьогодні прибули на цей наш, так би мовити, літературний, можна сказати, вже вечір. Я то розкажу якраз так, ну, не докладно, звичайно, бо докладно можна буде собі почитати потім в книзі, так, про історію села. Але розкажу так більш поверхово, але такі моменти, можливо, технічні, закулісні, як це все відбувалося. Ну, найперше хочу сказати, що ідея написати книгу про наше село у мене визрівала віддавна. Ще як я, можливо, можливо, вчився в семінарії в Брюховичах біля Львова. Але, знаєте, завжди бракувало мені матеріалу. Я так бачив книги про інші села, так одного разу навіть мені потрапила була історія Крушельниці, села така зелена книга, і мене так вразило, знаєте, такі архівні дані, хоч ніби м'яка обкладинка, але е, досить так цікаво, там деякі такі речі, легенди, знаєте, пов'язані з селом. Ну, в Крушельниці я був, звичайно, але що я про неї чув? Нічого. А в селі минула е, частина мого дитинства, так, ми ще в Запорізькій області. І я чимало чув різних розповідей від свого покійного діда Федора, там якраз я в книзі згадую, знаєте, а в мене, слава Богу, пам'ять добра, я багато чого запам'ятав. Ну, і ще чув від інших старожилів. І, але потім все не було часу, ну і я не знав, як це якось технічно оформити, тобто по-науковому, так би мовити.
Соловейко, хлопці, я ранений, упав орел, упав сокіл, упав соловейко, крикнув слава Україні, будь здорова, ненько, Крикнув слава Україні, будь здорова, ненько, будь здорова, дівчинонько, і ти стара нене, а ти славна Україно, не забудь за мене, а ти славна Україно, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці, посходились до потічка вмиватися вранці.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую.
Ми всі стали е, учасниками народження нової книжки про наше село. І е, ця книжка буде е, повчальною для підростаючого покоління, також е, у духовному напрямку, культурному напрямку. А, і також вона буде добрим подарунком для нашої громади і всім, е, хто має дотичність до нашого села. А вам, отче Миколаю, хочу подякувати за вашу працю, яку ви десь е, е, наполегливо працювали, і е, дійсно, що ваша мрія е, у видачі такої книжки, що вона вийшла у світ, і вона буде представлена нашим гостям, і не тільки гостям, а й жителям. І нових вам творчих успіхів.
Дякую.
А також нашою гостею сьогодні була дівчинка, яка приїхала із Гошева, яка чарувала нас своїм співом і десь доповнила наш вечір своєю творчістю.
Так. Гошева.
Так що хочу вас, тебе привітати сьогодні в нашому селі і подякувати за твій спів.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче парох, дорогі отці. Я, отець Микола, отець Йоаким, представляємо нашу василіанську родину, переносимо благословення від Ігуменського, від ігумена Гошівського монастиря, який нас, ну, дав нам можливість тут бути сьогодні з вами. Ми з Гошева, отець Йоаким, вже з Калуської нашої спільноти, от, беремо участь в цьому такому заході. Звичайно, що це велика така подія для такого села. І хочемо якось, кажемо, супроводжувати отця Миколая далі в цих його творчих успіхах, тому що ми знаємо то трошки так з іншої сторони в монастирі, як є, бо зазвичай ми з ним живемо через, через коридор, так мовити, через дорогу. От, і завжди е, той темп життя, який внутрішній у нас в спільноті, він завжди якось відчувається, переживається. От, от він каже, що ми там працюємо без вихідних, і коли настає понеділок, у нас зазвичай може бути такий своєрідний вихідний, але для отця Миколая то там дзвонить фірта і вже треба вискакувати, приймати людей.
Я чергую в понеділок.
Ми маємо свої такі чергування і так далі. Тобто е, постійне таке служіння, можна казати, двадцять чотири години на добу. От, і тому, щоб завершити таку працю, потребується зусилля, часу, можливо, недоспаних якихось вечорів і так далі. А певно, що були, бо я так бачу, коли світиться світло, що і як. <laughs> От, але воно так є.
Я пізно лягаю.
Але, дорогі в Христі, знаєте, для вас, можливо, як громади, як тут присутні, також ця подія накладає певний такий своєрідний обов'язок. З огляду не тільки отця Миколая як автора книги, але на також тих, яких пам'ять там згадується, вшановується, і ми їх, можливо, знаємо, пам'ятаємо, і десь ми повинні про це не тільки створити пам'ять, але подавати і в наше вже таке більше в такому духовному житті. От, правда, що сьогоднішня подія, вона не є тільки е, культурна, культурного значення. От вона заторкає і духовне наше нутро життя, а міцність духа, сили, воно більше значить деколи, ніж сама зброя. І це важливо. Колись давно, ще десь дев'яносто третій, четвертий рік, я, будучи в Дрогобичі, там була така викладачка тоді училища.
Радникам. Отже, ну, про кого я знаю. Так, тому щира подяка найперше теж Хто долучився до презентації школи, перепрошую, презентації книги про наше село, дітям зі школи, теж завідувачу філії, так, Дмитрів Христині, директору школи, такий молодий директор, бачите, теж церковному хорові за виконання пісень, родичам, сусідам, жителям Сколе, які сьогодні є, так, Кравчуку Ярославу, Олегу, Ірині Сокерні, Любі Блистів, також, ну, зокрема тим, бо хто спричинився до виходу книги у світ, зокрема своїми якимись пожертвами, вони згадані в книзі, але частина оцих, що я теж згадую зараз, вони спричинилися, щоб десь і до сьогоднішнього свята, зокрема, до його другої частини, яка буде там пізніше. Теж дякую уродженцю села Шимків Степану Степановичу, голові Рівненського апеляційного суду, який є родом з Кам'янки і теж спричинився до сьогоднішнього свята. Так, нашому односельчанину. Дякую, отже, теж Анастасії Демид. Настенька, дякуємо ще раз тобі. Тобто ще раз пригадаю, бо, можливо, не всі знають. Отже, Настя, вона із Гошова, живе недалеко від гори, в підніжжі Ясної гори, ходить до нас з батьками, до речі, вона сьогодні приїхала, з татом і з мамою. І минулого року так Анастасія перемогла в національному відборі дитячого Євробачення в Україні і в Європі зайняла п'яте місце. Так? В Ніцці,
Молодець, вітаємо.
так, в Ніцці, Франції, дуже талановита дівчинка, всюди її запрошують, всюди вона співає. Так і дякую, що знайшла час, погодилася приїхати вперше зі своїми батьками сюди до Кам'янки, та ще на водоспаді ми сьогодні були. І думаю, на майбутнє ще Настя не раз буде тут у нас, ще й по горах треба тебе поводити.
Дякуємо вам.
Та, а я по горах люблю ходити, бо я вже багатьох перевозив сюди, коли ще вчився в семінарі в Брюховичах, часто з семінаристами приїжджали на гриби, на ягоди, майже всі. Бо я взагалі, в мене такий формат праці, це і праця з дітьми, з молоддю. Всюди, де я є, чи за кордоном, чи в Україні, працюю з молоддю. Я багатьох сюди перевозив, дітей, молодь, по горах ми ходили і ще будемо ходити, думаю, не один раз. І, звичайно, що я всім розповідав про Кам'янку, тому про Кам'янку багато хто знає. Так, хто тут був, навіть, тобто, зокрема, вперше. Тому дякую всім, дякую також отцю пароху Володимиру Борису, так, отцю Віталію Лотоцькому, отцю Миколі Куку з Гошівського монастиря, отцю Йоакиму Ковальчуку з Калуша, сестрі Анісії Волошин, настоятельці монастиря Войнилів, Івано-Франківської області, Василянського, так, наш Паламар навіть є, пан Ярослав з Витвиці.
Так, пану Ігорю, всім, всім отцю Олегу Цимбалюку, так, нашим воїнам, захисникам, односельчанам, так, старості села, мамі Стефані, яка теж багато потрудилася, щоб це свято відбулося. Так, всім, всім, кого назвав, кого ще назвав, кого Бог знає, вже всім вдячний за це, що спричинилося до сьогоднішнього свята. Що будуть ще якісь питання, може, когось? Ні? Все ясно, так? Ну, книгу треба так читати, переказувати іншим. Думаю, що чимало з вас багато речей довідається вперше, так само, як я, коли почав досліджувати історію Кам'янки. Тобто це буде цікаво. Так що дякую всім за увагу. Отже, і зараз то, тут чимало книг вже підписані, зараз мені хтось поможе, що ми роздамо тим так. Хто ще бажає, то підходить, так ще декому я подарую. Так, можна буде придбати книгу також так, для себе чи на подарунок. Бо найкращий подарунок – це книга. Я сам, наприклад, більшості свої книги, які я випускаю, я дарую. Це найкращий подарунок. Так, ну, цукерки, шоколадку з'їв, знаєте, і все, і забув, а книга вона лишається назавше. Що дякую всім за увагу, хто був присутній, хто брав сьогодні участь. Хай Господь всіх благословить, всім мирного неба і Боже благословень, і до нових зустрічей. Слава Ісусу Христу! Дякую.